Далі жарти, анекдоти. Ну, про почуття гумору ми вже з вами неодноразово говорили. Воно має велике значення для установлення та підтримання конструктивних стосунків. Кожній людині подобається сміятися, адже недаремно говорять, що сміх продовжує життя. Жарти піднімають настрій, створюють позитивну атмосферу в аудиторії, дають змогу розслабитися, скинути напруження і позбавитися стресу, а також жарти додають енергії. Жарти мають бути доречні. Не можна ні в якому разі ображати слухача. Жарти мають бути звернені до певного явища, до ситуації і не принижувати особисту гідність. Анекдоти сприяють психологічному розвантаженню, скиданню напруження, розслаблення і вносять легкість у спілкування викладача з аудиторією. Тож